Наша рідна Україна велика, багата, гарна, але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою країну. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглинка були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував, залюбки зображував птахів, звірів, людей, а коли служив у пана, потайки змальовував картини. У Петербурзі молодому Шевченкові пощастило. Друзі викупили його в пана з кріпацтва, і він вступив до академії вчитися на художника. Погляньте на його картини, як гарно він малював. Уже наприкінці життя його було вшановано званням академіка, але найбільше знає і любить Україна Тараса Григоровича Шевченка як свого великого поета. Він писав вірші про Україну, яку дуже любив, про українців. Тарас Григорович написав буквар для дітей. Для того, щоб його могли всі купити, він коштував 3 копійки. Шевченко писав вірші для дітей і для дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливе ставлення до родини та домівки. Життя у Тараса Григоровича було складне й важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити добро для людей. Він мріяв написати ще підручники для молодших школярів, хотів викладати малювання. Але він помер і не зміг цього виконати. Та пам'ять про цього видатного українця жива у серцях його співвітчизників. І не тільки. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну. Послухайте, діти, як Роман Завадович написав про Тараса Шевченка у своєму вірші «Я Шевченка поважаю». Про Тараса, про Шевченка нам розказувала ненька, про Тарасових батьків, про сестери, про братів, та й розповідав нам тато і цікаво, і багато, як Тарасик виростав, як поетом славним став. Я Шевченка поважаю, вірші все його вивчаю. Ось уже навчився я 10 віршів з Кобзаря. Діти, послухайте вірш Тараса Григоровича Шевченка «Встала весна».
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Ми пишаємося, діти, з вами, що маємо такого видатного співвітчизника, поета і художника.